Доброго дня, друзі. Вітаю вас на поєдинку Тризуб Партизан. Андрій Подолянчик, головний тренер команди, Вадим Піщіда, президент клубу. Сьогодні дуже складно буде. Взагалі лише 7 чоловік. В заявці є перший забитий м'яч вже на першій хвилині. Ростислав Шамілов забиває. Ну, ось навіть чи не встигли ми. Вже 2-0! Роман Кокотяк. Тут навіть чи не дають чи склади команд озвучити. Вже прийдеться другу четвірку оголошувати. Залишається, йде передача. Метельський пробиває над поперечиною. Пресингом відповідає Партизан. Савицький. Корженевський. Боєв. Є удар! Залітає м'яч в ворота. Марк Боєв. На рахунок 3-0 на користь своєї команди робить. Ще раз повтор дивимось. Артем Кокотяк. Вміщується в центр, боротьба продовжується, але стояв на ногах, віддає передачу Шамілов. Який же розіграш. Артем Кокотяк, 4-0 Партизан. Не встигали, просто дивилися, як дуже швидко перепасовується. То повністю за Партизаном. Час є ще провести атаку, хоча б ударами завершити, можливо, і забитий. Є передача. І забиває Артем Кокотяк, 5-0. Бачимо, менш ніж хвилина знадобилася Артему Кокотяку для того, щоб вже дубль оформити. Скидка назад, Гажимон, ну і знову Морозов.
Заграють. А тут далі вже більше простору. Гажимон! Добиває Гажимон і Піщіда рятує свою команду. Ще одна спроба. Тут же в кут м'яч летів, але не надто сильний удар і встигає. Майже у шпагаті. Моменти! Забиває Тризуб Роман Радченко. 1-5. Є у партизана. Никитенка. Ну от зараз 3 в 2. Момент Литвинов. Литвинов забиває! Сергій Литвинов. Який же м'яч. Ще одна контратака. Вся та ж 25-та хвилина. У нас менш ніж за хвилину двічі забиває Тризуб. Що? Литвинов. Передача в боротьбу і порушує правила Куркчі. Жовту картку зараз отримує 9-й номер Тризуба. Куркчі на цей раз виграє він м'яч без порушення правил. Литвинов. Литвинов. Метельський пішов відкриватися на дальню стійку, але пробиває. Щось вирішувати. Пройшла передача на Никитенко, а той стрибає, боротьба продовжується. Порожні ворота! Не забиває Никитенко в своїх воротах. Момент, не залітає м'яч. Момент, удар і залітає м'яч в ворота. Роман Кокотяк оформлює дубль. Ну, перевага в 4 м'ячі. Давайте дивитися. Ну, от в оточенні 4 гравців суперника, не знаю, забули просто Романа Кокотяка. Передача Делятинський. Вдасться комусь пробити. Так, є удар і Артем Кокотяк в нас хет-трик оформлює. Нарешті партизана, можливо, ще буде результативна атака. Делятинський. Делятинський у нас сьогодні.
Моменти забиває ще й Радченко. 10-й м'яч в нашому поєдинку. Є дубль на рахунку четвертого номера Тризуба. Ну і на цьому все. Або ні. Сметанін буде йти вперед, Делятинський. Бити потрібно, не встигає пробити Делятинський. На цьому у нас поєдинок завершено. 3-7. Підсумковий результат. Партизан набирає 15 балів і на один пункт обходить АМ Стейт, стаючи другою командою, відстаючи свою чергу від будівельника на 6 балів. Айс Блік.